Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, всі щиро вітаю зі святою неділею. Вітаю вас із початком Різдвяного посту, бо вже в п'ятницю в нас розпочався Різдвяний піст. І все, бачимо, швидко проходить. Так само швидко проходить і наше земне життя, і сьогоднішнє читання Святого Євангелія, яке має значення для кожного з нас. І Господь наголошує нам, що від смерті не можна відкупити земним добром, ні земним багатством. Як і про цього багатого чоловіка, як сказано в Святому Письмі. В одного багатого чоловіка добре вродила нива. Як ви знаєте, я згадую, це ще було до війни та років десять назад, як я спілкувався з одним фермером, і він так само казав: батюшка, ви знаєте, скільки в мене є зерна, як воно все гарно, тоді зерно не то, що цей, а доплачували, щоб його брати. Це зараз воно в складах лежить, його важко вивезти, важко продати. Важко, бо такий зараз час прийшов. Я кажу, подякуйте Богові за те, що маєте таку можливість. Навіть в той час, дорогі брати і сестри, то навіть ті аграрії, які скупляли зерно, машини дарували фермерам за те, щоб тільки підписати з ними контракт. Такий був навіть час. І так само, як і читання цього святого письма, але як ми бачимо, все, знаєте, закінчується. І добре закінчується, і погане закінчиться. Бо вічного нічого немає. І каже цей же багатий чоловік: ой, що ж мені робити, немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав він сам до себе: ось що я зроблю. Зруйную мої житниці, ті, які є малими, тому що в мене є можливість поставити набагато більшими. І зберу і туди все свій хліб, і все своє добро, і все своє майно. І скажу душі моїй: душе, багато маєш добра, що лежить у тебе, на багато років. Споживай, їж, пий і веселися. Але замість того, щоб сказати: Господи, я дякую Тобі за те, що та нива вродила, за те, що я назбирав стільки хліба, і за те, що Ти благословив цей врожай. І я поділюся ще з іншою людиною, яка не має такого добра, як є у мене. Але він же не сказав так, він сказав: буду їсти, пити, веселитись багато років, нічого не робитиму, тільки відпочиватиму. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти наготував? Кому дістанеться? Тому що ті, які заберуть, то навіть і не згадають тебе в молитву. Навіть не згадають, що був такий чоловік. Бо дивіться, візьмімо саме простенький приклад нашого сусіда біля церкви.
Олексій, якщо не так, Леонід, який, який помер. Дідусь старенький.
Леонід. Леонід.
Ну, Леонід, то тільки згадую я його, коли молюсь на проскомидії, згадую завжди його ім'я, щоб Господь прийняв душу його та давав прощення і відпущення гріхам провинам. І ви знаєте, з одної сторони дивитись на нього, він, ну, дивитися і хотілося ж йому допомогти. Походив, збираючи, але скільки він же мав земного добра, дорогі брати і сестри. І не маючи ні діточок, ні нікого, він навіть жалів сам для себе, щоб гарно з'їсти що-небудь. Тільки копив, усе копив. Ви знаєте, ті, та родина, яка забрала його пенсіонну карточку, там десь більше десяти років, де не знімалася пенсія. Знаєте, скільки там того земного добра на цій карточці. Але ніхто навіть і про нього не згадає, не помолиться, знаєте, хоча б за те, що узяли від нього. Тому не варто, ви знаєте, копити все те земне добро, дорогі брати і сестри, а обтягувати на собі. Бо тому що, як сказав Господь, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, але, а не в Бога багатіє. Ви знаєте, ми маємо земні скарби, то ми повинні ділити з іншими людьми, ми повинні робити якісь добрі справи тут на землі, ми повинні все це робити трошки голосніше, бо я не чую. Тому, це, тому, дорогі брати і сестри, так навчає нас Господь, щоб в нас не вродило, щоб ми не мали, перш за все ми повинні подякувати Богу. Хоча б самі про себе. Чому? Тому що немає нічого не від Господа. Вродив нас город віця навіть цього року. Є в одних людей нічого немає, а одні люди мають урожай. Ну так чи ні, дивіться, одні поливали ціле літо і воно пропало все. Другі не поливали, і Господь благословив, що воно є, цей урожай. Так, бо тому що, розумієте, але якщо ми будемо із Богом у серці, то й Господь буде допомагати провадити нам наше земне життя. Але якщо будемо відкидати Господа, тільки дбати про себе, то, звісно, будемо мати такий земний наш результат. Тому все дається від Господа. Нам дзвонили з Миколаївки дівчата.